Ситуація по Данії, Естонії, те, що ви сказали, що залетіли літаки, це не просто літаки, це літаки-ракетоносії. Тобто на борту цих літаків могли бути бойові ракети, які могли нести серйозну загрозу. Але давайте так само, питання в іншому, що скільки залітали такі літаки на нашу територію, ну, настільки сполоху і галасу, скільки зараз спостерігаємо, не було. Тобто так, ми бачимо консолідацію по взаємній допомозі, але вони так само мали би уявляти собі, що загроза може масштабуватися. І якщо це тільки перші умовні паростки цієї загрози, а хай вони собі уявлять, наприклад, що це може бути дійсно в будь-який момент. Ми ж теж одного ранку прокинулися і опинилися в стані повномасштабної війни. Так? І так хтось проводить паралелі, хтось каже, що Європа зараз в такому ж стані, як ми знаходились в 2014 році, хтось ще якось. Але від того ми не можемо говорити, що Європа дійсно вчиться на чужому досвіді, на нашому. Ну, я ж кажу, поки наразі ми говоримо, що вони набувають власний.